В училищі є група ентузіастів, яка підняла це питання, які ходили в архіви, які збирали рецепти, які перебирали свідчення людей, які пережили цей голод в різних частинах не тільки Одеської області, а й України. Тобто у нас є досить таки потужний історичний фактичний матеріал, на підставі чого ми робили нашу цю роботу.
Рецепти ми брали зі спогадів. Це все те, що, правда, колись використовували і споживали люди. Де я брала ці продукти? Я вам скажу, було важко це зібрати. По-перше, я їх збирала протягом літа, підсушували. Бузина була у нас сушена. Насіння винограду також використовували, молола борошно, все повністю. Кропива засушена, борошно робили і робила коржики, робила мелішки. Це всі ті набір сировини, які поступово я збирала.
Ви розумієте, одна справа розказати, інша справа показати. В наступному році ми плануємо саме в цей день провести подібну акцію в міському нашому саду, аби одесити більш детально познайомилися з тим, що відбувалося 91 рік тому.